восьмого червня розпочався Петрів піст. Назву має на честь апостола Петра. Петрівка не найсуворіший із постів. Дозволяється вживати їжу рослинного походження з олією та рибу, оскільки святі апостоли були рибалками.
Цей піст завжди розпочинається після зіслання Святого Духа через тиждень. Тобто вже пройшло тиждень, вчора було свято, неділя всіх святих, згадувалися всі святі, які є записані. І від сьогоднішнього дня розпочинається Петрів піст. Тому його час, скільки він тримає, залежить завжди від Пасхи і від П'ятидесятниці, тобто від шестя Святого Духа.
Та утримання від певної їжі не головна мета посту. Усе, від чого людина може тимчасово відмовитися, щоб краще зосередитись на Богові, вважається постом.
Сьогодні церква завжди йде, дивиться на, на уступки, те, що та праця, може, можливо, вона не є такою важкою, але вона настільки насичена, настільки стала для людини важкою, що людина не в змозі так сильно строго дотримуватися цього, цього поста. Тому є облегшення. Ми даємо такі, такі, скажімо, розрішення, ну, принаймні в велику одну п'ятницю, щоб молочних і м'ясних продуктів утримуватися, і середу.
Дотримання посту вважається потужним засобом очищення не лише тіла, а й душі, але ставлення до нього у кожної людини різне.
В основному держу середа і п'ятниця, а ну, Петрів піст він держить чотири тижні, п'ять майже тижнів. Ну, а так ходжу до церкви, сповідаюся.
Звичайно, що я коли попощу, я бачу отвіт. Моментально, ті дві-три години, чи годину, чи півдня. Я не кажу, що я завжди можу його витримати, але мені Бог допомагає, я бачу отвіт.
По можливості. По можливості стараюся тримати Великий піст, який передує Воскресінню Христову.
Церква говорить, що обмеження в їжі без дотримання Божих заповідей не є постом у повній мірі.
Відносно того духовного життя ми повинні завжди, бо піст є в першу чергу це є очищення духовне, підготовка до великого свята. Якщо ми шануємо верховних апостолів Петра і Павла, тому ми повинні не тільки матеріально, але більше духовно підійти і зрозуміти їхню, їхню суть, їхнє життя.
Закінчується Петрівка дванадцятого липня на праздник святих верховних апостолів Петра і Павла.